Друзі, всім привіт! Ось і не сидиться мені в черговий раз. Випав сніг, світла вдома, як завжди, немає, інтернету немає, не хочеться сидіти потемки в хаті. От, взявши велосипед, вирішив проїхати на одну цікаву локацію. І, і заодно подивитися на зимовий ліс. Їзда в таку погоду, я вам скажу, ще те задоволення. Тільки встигай тримати руля, щоб не полетіти і не оказатися в кюветі або ж на асфальті розпластавшись, як жабка. Ще сьогодні зранку виїжджав, був мороз і стояла морозна погода, а вже дві години по тому накрапає дощ і плюс три. Заліз на погоду, подивитися, що там буде далі. На вихідних іще передають зливовий дощ і плюс десять. Так що не буду втрачати цю можливість, виїду, проїдуся, тим самим розвіюся трішки і покажу красивих кадрів вам. Сподіваюся, вам сподобається. Так що поїхали.
Доїхав, добрався. <laughs> Дорога була ще тає, я вам скажу, їзда на велосипеді зимою суттєво відрізняється. Літом ти сів і вкручуєш впевнено. А зимою, ось проїхав десять кілометрів і я вже так <clears throat> в захваті. Зігрівся, адреналіну більше отримав, чим від двохсот кілометрів літом, яких проїжджаєш. Ну, мені сподобалось. Було слизько, було мокро, час від часу калюжі були, потім змінювалося втоптаним снігом. Думалося, як завжди, це стара дорога, і тут мало їздить автомобілів, але я помилявся, автомобілів тут більше, ніж у місті. Сказати, що я здивований, нічого не сказати. Давненько я тут не був, і тут все по-іншому. Я навіть не впізнав. Заледве не проїхав мимо. Але ж мені цікаво було, на тій неділі побачив, що ця місцина відкривається, і можна вже сюди приїжджати відвідувачем, тобто все готове вже було. Хоч і накрапав зранку дощик, але моя цікавість усе переборола. Доїхав сюди, і що ж я тут побачив? Я в захваті. Особливо чоловіки зацінять, я вам покажу один куточок, який дійсно сподобається. Та чого один куточок? Тут все сподобається. Так що чекаємо літа і приїжджаємо жарити шашлик, кашу, просто відпочивати. Одне побоююсь за те, що люди будуть відноситись трішки, знаєте, як у нас буває, щось зроби хороше, а потім то поламав, то насмітив, те обдер, те, ну, як завжди. А поки воно новеньке і, знаєте, чудова місцина. Так, хватить говорити, пішли, почну вам показувати. Від дороги тут буквально метрів двадцять і вже з'їзд, так як хто проїжджає автомобілем, велосипедом, та й недалечко від села знаходиться, ось сюди з'їжджаєш і вже цей куточок відпочинку. В вході нас зустрічає ось такий габіон із назвою села, біля якого знаходиться ця чудова локація. Так що, хто знає, запрошую, рекомендую. Тут кожен відвідувач, хто приїде чи прийде сюди, знайде чим себе зайняти. Отакий ось гірка для малечі знаходиться з підвісною качелькою. Хатинки отакі чудові. Навіть мені подобається. Але залишимо це для малечі. А для дорослих отакі ось альтанки. <laughs> Я б їх назвав у стилі хай-тек. Ні, не хай-так, а хай-тек. Простенько, але зі смаком.
Отакі чудові лавочки, стіл. Думаю, надовго вистачить. Щоб його кому збреде в голову зламати, доведеться прикласти багато сили. Але я думаю, до цього не дійде. І все збережеться в такому стані, в якому воно зараз. Далі ще одна така альтаночка в стилі хай-тек. Там я припаркувався свого залізного коня, який довіз мене сюди. Ось такий казковий будиночок. Хижка сторожа. <laughs> Шуткую. Це звичайний туалет. Красиво. Всередину заглядати не буду. Поряд знаходиться отакий сміттєвий бак, так що хто відпочиває, не мусоріть. Тут він недалечко, всього десять метрів від зони відпочинку, так що сміття збираємо і виносимо, викидаємо в сміттєвий бак. Потім його вивезуть, щоб у лісі було чистенько. Та як завжди і скрізь. Ось зараз взимку, особливо коли сніг лежить, хотілося б морозчику зараз, але морозчику нема, а повітря таке свіже-свіже, як вдихаєш. Ох, чудово просто. Так, а на самий останок цієї локації хоч, хочу показати, <laughs> ну це просто вишенька на торті. Це, напевно, сподобається всім. Щас я вам щось покажу. А тут ось така шикарна мангальна зона. Під кришею. Не просто залізні мангали стоять під відкритим небом, а отакі пічки, навіть з дровами, з дубовими. Ви уявляєте? Отака пічка, де можна готувати барбекю, шашлик, дрова вже готові. Тут є раковина. Ви таке бачили де на природі? Я не бачив. Отакий мойдодир з милом навіть. Води, звісно, немає, так як вчора ще був мороз, так що її ніхто не заливав. Отакий тримач для паперових рушників. Така доброта столешниця. Тут тумбочка є, віник, совочок. М-м-м. Тут ніша ще з дровами. Тут грубка знаходиться. У нас тут снігом трішки замело, бо пару днів назад був Заметіль примело. Камфорочки отакі. Тут уже хтось пробував протоплювати пічку. Хтось щось, напевно, варив або ж просто тестував. І ще одна ніша у нас з дровами. І ще одна пічка, так що коли приїде не одна компанія, як мінімум тут, щоб не тісниться, поміститься дві-три компанії. Навіть можна й більше. Так що тут у нас дві пічки, три ніші з дровами, грубка з плитою. Ну, всі удобства <laughs> на природі. Ну, мені подобається. Не знаю кому як, але я такого ще ніде не бачив. От чому не робити так скрізь? Чудово, все для людей. Сподіваюсь, ця краса залишиться і надалі, і ніхто її не спотворить, не зламає і не насмітить тут. Так що рекомендую, приїжджайте сюди, відпочивайте, вам сподобається. Дарма я приїхав сюди. Спочатку виїжджав, накрапав дощик, і такий вже немаленький був. Думаю, їхати, не їхати, доїду до півдороги, хоч і недалеко їхати, всього десять кілометрів від дому, але ж який же там дощ піде? Може, такий піде, як літом, і намочить. Не хотілося, не хотілося, щоб техніку намочило. Але моє любопитство мене переважило, і я все-таки поїхав. Тільки я сюди приїхав і перестав дощ. Я тут уже провів Да вже майже годину. Тут наче й територія не дуже велика, але походивши, атмосфера тут прекрасна. Ще ліс, в лісі. Так, дуже сподобалось. Аж ніяк не жалію, що поїхав сьогодні. Чудово. А ще чай на природі. М-м-м. Думаю, коли потепліє. А навіть і не потепліє ще зимою. Тепер в мене ще бажання виникло. Соберу друзів і поїду сюди. Чудова місцина. Тут можна як і дітям гратися, і дорослим відпочивати. Тут дві великих таких альтанки. Стіл, дві лавки. Тут один, де я сижу, там інший. Там при вході дитячий майданчик, можна покататися, побігати, побешкетувати трішки. Там мангальна зона, можна приготувати як м'ясо, кашу, закип'ятити, воду, зробити чай. Там далі санітарна зона, туалет, сміттєвий бак. Чудово. Одне велике прохання. Хто сюди приїжджає, будь ласка, не смітіть тут. Тут дуже красиво і чудово. Хай все залишиться так, як тут є, в такому стані. Що, будемо закінчувати. Сподіваюсь, вам сподобалась наша маленька зимова екскурсія. Так що, якщо вам сумно, у вас нема світла і ви не знаєте, чим себе зайняти, то хто недалечко звідси проживає, нумо збиратися, а гайда сюди, вам сподобається, це сто процентів. А на цьому хочу побажати вам всього найкращого. Хто не підписався, підписуємось, ставимо лайки, дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І до наступних зустрічей!